Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачних хрустких крилець. Для цього рецепту нам потрібні самі крильця, кетчуп, кукурудзяний крохмаль, гірчиця, мед, перець та сіль. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Промиваємо крильця, пересипаємо їх добре крохмалем і додаємо перець і сіль. Змачуємо їх так, щоб вони були повністю покриті крохмалем. Викладаємо їх на листик, застелений пергаментом, і випікаємо при температурі двісті градусів десь хвилиночок тридцять до рум'яної скоринки. Також можна включити, якщо у вас є конвекція, добре обсмажує. Поки крильця запікаються, готуємо соус. Для цього додаємо до кетчупа гірчицю і вливаємо мед. Все перемішуємо. Дістаємо крильця, поки вони гарячі, додаємо соус і перемазуємо. Подаємо до столу, їмо, поки вони теплі, вони дуже хрусткі. Гарно змащуємо соусом і куштуємо. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!